На трибуні льодової арени підняли державний прапор та прапор Національного олімпійського комітету України. Така традиція символізує для наших спортсменів підтримку усіх громадян.
Місто сьогодні приєдналось до такої славетної олімпійської традиції підняття флагу України та Олімпійського комітету з нагоди початку четвертих зимових юнацьких олімпійських ігор. Місто Запоріжжя і Запорізька область має дуже славетні олімпійські традиції. Поруч стоять ті, хто прославляв наше місто, нашу область. Напроти нас стоять ті, хто буде прославляти її в майбутньому.
Навпроти вишукувалась юнацька хокейна команда. Денис почав займатися цим видом спорту ще до війни. Обрав його після відвідування разом з батьками ковзанки.
Приємний вид спорту. Я вважаю, що спортом взагалі потрібно займатися. Е, ну, хокей – це дуже вольовий вид спорту. Е, в общем, я рекомендую займатися хокеєм.
Зараз головні зимові види спорту у Запоріжжі – хокей та фігурне катання. Саме їм намагаються приділяти найбільше уваги на обласному та міському рівні.
Ми спробували і пробуємо разом з Федерацією хокею України, разом з нашою обласною федерацією розвивати цей вид спорту, тому що в нас з'явилася нова прекрасна льодова арена, завдячуючи соціально відповідальному бізнесу. І ми вже створюємо і створили жіночу хокейну команду студентську на базі Запорізького національного університету. Вона розпочинає своє тренування і з вересня місяця грає в лізі, в суперлізі хокею серед жіночих команд України.
Під час урочистості діти, які займаються зимовими видами спорту, отримали олімпійські сувеніри.
Область, яка воююча область, тридцять кілометрів від фронту, саме такі події, такі свята, вони гуртують наших і як дорослих, так і дітей. І саме найголовніше – це є розвиток нашого спорту і є майбутнє, на майбутнє, що ми можемо робити.
Урочиста церемонія завершилася показовими виступами юних фігуристок та грою хокеїстів, вихованців Д Ю С Ш «Салют». Артур Туркін, Станіслав Єфремов, телеканал М Т М.